Дякую. Абсолютно ганебний вчинок. Фракція Радикальної партії категорично його засуджує. І я хочу наголосити на тому, що він відволікає сьогодні увагу від головного. Від чого? Від того, що уряд і адміністрація президента мають абсолютно хибне розуміння, що таке реформи, якими вони мають бути. Реформи – це не підвищення тарифів. Реформи – це не затягання пасків населенню, це не набирання нових і нових кредитів МВФ, це не обкладання пенсіонерів новими податками і навіть не спроба відміняти спрощену систему оподаткування для малих підприємців. Реформи – це створення стимулів для залучення в країну інвестицій, це створення нових робочих місць, так як роблять у всіх європейських країнах, стимулювання експорту, і це дозволяє підвищити соціальні стандарти.
Вікторе, вас говорить економіст з досвідом.
А що ж ми бачимо сьогодні? От я поставив прем'єр-міністру абсолютно фахове запитання, попросив його 7 показників назвати в звіті уряду. Жоден з цих показників, на жаль, не був названий, а вони дуже прості. Це ті показники, які визначають життя кожного українця. Це рівень безробіття, це рівень доходів громадян в динаміці, як вони змінилися протягом каденції цього уряду. Це рівень заощаджень, який сьогодні є нульовим. Людина не здатна навіть гривни сьогодні відкласти. Це рівень цін і тарифів, які зросли абсолютно драконівські. Це випуск промислової продукції, інвестиції і експорт. Покажіть мені хоч один показник, за яким Україна сьогодні покращила свій статус протягом цього періоду. Люди стали жити гірше, умови ведення бізнесу погіршились, і ми не заклали перспективу для наступного року. Бо люди можуть терпіти, коли вони розуміють, що країна йде правильним шляхом. Але коли в країні замість модернізації і адміністрація президента, і уряд роблять те, що називається консервація, роблять те, що називається повзуча контрреволюція, яке погіршує життя громадян, яке не перезавантажує судову систему і прокуратуру, то люди це не будуть терпіти. Тому от сьогодні треба на це звертати увагу, для того, щоб не було в країні соціальної нестабільності.
Вікторе, коротко, так чи ні? Ви за відставку уряду до голосування за бюджет чи після?
Ми за повне перезавантаження уряду і за новий економічний курс, за підвищення соціальних стандартів.
Хто буде писати бюджет? Хто буде працювати з бюджетом?
Бюджет потрібно було думати про бюджет, коли був для цього час. Бо сьогодні я вас запевняю, що з таким бюджетом, як уряд вносить, ми будемо жити по одній дванадцятій.
Потрібно було.
Бо те, що вони там пропонують в так званій податковій реформі компромісній, це реформа виписана, може в інтересах МВФ, може ще когось, але точно не українських підприємців, платників податків. Фракція Радикальної партії не буде підтримувати ані таку реформу, ані такий бюджет.